Ця закуска не тільки красиво виглядає, але й ще дуже смачна, стане прикрасою на будь-якому святковому столі. Для початку на крупній терці натираємо твердий сир, будь-який в мене моцарела. Далі додаємо сметану і яйця. Все це перемішуємо вінчиком до однорідності. Форму для випікання застелити пергаментом і викладаємо тісто, рівномірно розподіляючи. Відправляємо у духовку запікатися. Потім знімаємо пергамент і залишаємо остигати. Готуємо начинку. Для цього філе з'єднуємо з цибулею і з чесником, солимо, додаємо спеції і розмазуємо по сирному коржику. Зверху накриваємо листком норі і по краю викладаємо корейську моркву. Далі закручуємо у рулет, використовуючи пергаментний лист, в якому загортаєте рулет і так відправляєте у духовку запікатися. Після запікання пергамент знімаємо і нарізаємо на порційні шматочки. Викладаємо на тарілку і подаємо. Смачного!